Всім привіт! Покажу, як я солю огірки. Набираю дуже холодної води, трохи стіжу із скважини, щоб була така, знаєте, льодяна. Тому що воно набирається туди у бачок і не дуже холодна. Зараз декілька відер стіжу, щоб була така, знаєте, аж льодяна-льодяна. А цю, щоб зря не виливати, то я спользую. Заодно полю і лохину свою. Тому що дощів немає, ось дивіться, ожина стигне. Щось у нас гримить. Можливо, ще й дощ натягне, хто його зна. Лілії ще цвітуть. Так, зараз пару відер виллю і наберу вже собі холодної. Огірки я перебрала, дивіться, ті, що солить, вони ще в мене не миті. Води холодної набрала, холодної, холодної. І тепер заливаємо і хай стоять. По 2-3 години. Воно постоїть в холоді. Водичка нагріється, можна буде поміняти знову цю злить і знову холодною налить, щоб вони були такі, знаєте, аж самі холодні-холодні огірочки. А потім будемо перемиємо і накладати у баночки. Сонце заховалося, іду банки буду брати, щоб мити на огірки. Дивіться, яка ж вона тільки гарна, ця флокса. А ця темнішенька. Хоча на відео не дуже видно, але темніше. Ой, який ось павук, куди ти ховаєшся? Вже одна біла ось відцвіла майже, ну ще буде цвісти. А ця, дивіться, яка. Такі вже в неї великі шапки. Треба трохи її повисаджувати звідси. І он біла, а ще покажу. Як вона тільки гарно пахне. Ой, лілейник, дивіться. Поки сонця нема, не засвічує. Які вони тільки гарні, ці лілейники. Гарні, гарні. Ця, дивіться, така не дуже махрова, ця, гляньте, більше листочків. Муся. Муся. І ось флокса. Тоже така ж вона вже білосніжна. І ось темніший.
Банки помила, стерилізувати не буду. Зараз переверну, поки огірки постоять у воді. Просто вони, водичка зайва стече і все. І буду сюди наповняти огірочки. Це будемо консервувати із кетчупом чилі меншенькі. Ось так банки поперевертала і стоять. Видно, що консервний завод у нас працює. Кетчуп чилі запаслися. І гірчиця в зернах. Так, дивіться, на дно баночки кожної. Це для цих огірочків маленьких. Я ложу по одній горошині. Це духмяний горошок. По одній гвоздичці. І по три чорний перчик горошок. Тому що ми у літрові баночки будемо наповняти. Огірочки я перемила, пообрізала оці хвостики, жопки. І зараз у баночку будемо наповняти. Трішки, ось бачите, вже крутяться. Ну, нічого. Баночки вже наповнила. Три баночки такі більшенькі огірочки получилися, а сюди, ну, такі, можна сказати, корнішончики. Не дуже вони такі вже й малесенькі, ну, будемо говорити, що корнішони. Маринад, дивіться, маринад завжди беремо із цього кетчупа. Тут уже готовий рецепт. Тут все написано. Рецепт маринованих огірків з кетчупом чилі. Маринад. На 5 літрів банок закип'ятити 7 склянок води, додати 1 склянку оцту, 2 столові ложки солі, 1 склянку цукру, 6-8 ложок кетчупу чилі, закип'ятити 5 хвилин. На дно банки покласти одну гвоздику, одну горошину духмяного перцю, 2-3 горошини чорного перцю. Огірки залити маринадом, стерилізувати в окропі 10-15 хвилин. Використовуйте також цей рецепт для консервування кабачків, нарізавши їх кільцями по 1 см. За цим рецептом ми також робимо і кабачки, і патісони. Дуже смачно виходить. Раніше мамка казала, що воно недобре, недобре, але коли спробували, то готуємо. Тож купіть отакий кетчуп, хто ще не готував, і спробуйте. Дуже виходять смачні огірочки.
Уже готуємо не перший рік. І в нас вони краще йдуть із чилі, ніж звичайні. Є рецепт також смачний з гірчицею. Побачу, чи будемо в цьому році ми їх робити, чи ні. Якщо будемо, то я покажу. А сьогодні будемо із чилі. Ну, тут, правда, це рецепт на 5 літрових баночок, але в мене вийшло 4. Ну, буде 4. Так, ми готуємо маринад. Щось упало вже.
У солі. Що воно за сіль? Сіль, так наче щебенка то оце.
Ну, яка є. Уже туди додали ми цукор, сіль, оцет. Оце кетчуп. А чого ти не повні?
8.
Ну, 8 ложок кетчупу. Зараз 5 хвилин кипне.
Угу. Ще трошки так стикну.
Угу.
Наверняка. Я люблю, щоб лишненьке було.
Ну, так ти ж перші не повні.
Хороше буде.
Так, тут баночки ми вже наготовили для стерилізації. Зараз розведемо маринад, заливаємо і ставимо стерилізуватися у каструлі.
Залила <coughs> маринад зробила, закипів 5 хвилин і залила баночки, налила гарячої води і буду стерилізувати 10 хвилин.
Хмара чорна, чорна, ну щось вона в нас іде стороною. Три каплі щось капає, але мигає гарно і гримить. Там була чорна хмара, вже немає, дивіться, там світленько, гарненько. Обійде, блін, стороною, не буде в нас дощу. Оце мо капне. А там, он, дивіться, яка хмара. Гримить тій стороні страшне. Ну, бризкає щось. Будемо надіятися, що пройде дощ, але на цій стороні дощом і не пахне. Так, і ти огірки солить. Так, що? Покажу, як робимо малосольні огірки. Огірки в мене в холодній водиці лежали більше, ніж 2 години. Вже вони так набралися, водички такі тугенькі стали. На дно банки ложу кріп. Так, чималеньку гілочку. Листочок хрону.
3-4 листочки вишні. О, жучок якийсь. 4 листочки смородини листя. Віталіна, ви хочете в кінозал? <laughs> Так, 4 листочки смородини. 3 зубчики часнику. І перчик горошок. Так. Скільки в жменьку попало, стільки й сиплю. І так наповняю кожну баночку. Можу навіть такі зубчики часника не чистить, а в кожурі. Верхня, звісно, вона знялася, а ця я ні. Потім просто її придавлюю. Угу. Ніж малий взяла. Угу. Треба більший ножик брати, бо маленьким погано чавить. Ну, одним словом, можна розрізати просто. Можна із шкіркою додаю в цю баночку. Не знаю, скільки в мене вийде баночок, то поки наповню дві. Так, а що я сюди не додала? Смородина, так, все є. Все, і наповняємо баночку огірками. Хвостики я не обрізаю. Коли є настрій, то обрізаю, коли ні, то не обрізаю. І наповняємо баночки огірками. Получилося в мене дві банки, третьої не хватило огірків, нічого. Тепер що я роблю? На літр холодної води принесла дуже холодну воду, знову злила із скважини, щоб була така льодяна-льодяна. Набираю літрову кружку води. На літр води, ой, 2 ложки соли. Отакі. Трошки з горкою.
І тепер гарненько розколочую, щоб сіль розтала, і буду заливати. Учора, коли солила огірки, вже було 9:30 вечора, я отак не колотила, а так 3 ложки соли сюди засипала, водою холодною залила і до побачення, поїхало телебачення у погреб. Ну, сьогодні покажу, як роблю завжди. Це коли часу не вистачає, то я насипом. А так завжди у кружці я розвожу сіль. Сіль, звісно, така, ніби щебенка. Так, і виливаю. Там ото трошки не розтало, ну отак ми раз і пошло. Тепер знов наливаємо літру води. Можна попити холодної хочеться. І знов дві соли. І знов ця сама процедура. Опа. І цей сюди виливаємо. Бачите, не розтало. Холодна вода, то сіль не дуже розтає. Ну, все одно. Дивіться, і ще в одну баночку додам чорний мелений перчик. Хто любить такий, знаєте, гостренький огірок, то саме те буде дуже смачно. Я деякі баночки додаю оце чорний мелений перчик. Комарі вже кусають на вулиці.
Наче вода осталась.
Все. То, що трошки залишається води, не страшно. Все. Тепер беру гарячу воду і такі термокришки кидаю на пару секунд, щоб вони розм'якли. А, гаряча вода.
Букетом досталось. Так, все, наче зараз у погріб подам. А.
Все. І зразу спускаємо у погреб. Огірочки в мене вийшли. Одного разу нам рекомендували дубове листя класти. Ой, їздили, шукали, все то єрунда. Оце не перший рік, вже провірений. І так ми кожного року і робимо такі огірки. Ну, правда, получаються інколи, чи такий сорт огірків, бувають м'які, а якщо гарний сорт, то дуже хрусткі, смачні огірочки. І ці вже закатали під кожухами.
Да.
Ось такі огірочки. На сьогодні консервний завод з огірками. А гарячі. І будуть стояти до повного охолодження. І в погреб. Цвітуть ось, не знаю, як вони називаються, білесенькі, гарнесенькі. Лілії. Покажу, вже зацвів у мене гібіскус. Дивіться, який фіолетовий. Перші квіточки. Ось скільки в пуп'янках весь, весь, весь. Біленький пропав.
Ото флокса пахне.
Пахне страшне флокса.
Такий ж ось, бачиш, вже цвіла тая. А це така вже красива.
Віталіну заснімемо.
Не обов'язково.
А що? Сьогодні потрудилися, тепер відпочиваємо.
Отдих.
Світла немає.
На завтра те. Дураків робота любить, а дурак роботу. Що ж ти зробиш?
<laughs>
Ну, гортензія, так
Так гарно пахне ця флокса у дворі.
Ага, це треба підв'язати.
Діти бутилку розрізали, покинули. Да, гортензія ще ось.
Страшно, треба куст розлігся. Треба зв'язати.
Шапки, які треба підв'язати, бо не можна сюди і ходити. А тут ось розовенькі будуть.
Угу. У мене які баранці із цього.
І що?
Із кліматиса, диви які.
А, ага, ось. Ніби кульки якісь, гляньте, які гарні. А якби так нарізати, да насушить гарно було б.
Аню, а тоді викидати.
Гірлянду. Гірлянда була б.
Давай. Це в хаті цього.
Да я що буду різати? Не буду різати. Шовкова трава гарна. Ось, треба зібрати, зараз заберу, викину. Це в лодці купалися, одрізали, обливали друг друга. Ще он не цвіте одна флокса. У мене кліматіс почав цвісти. Повторно, дивіться. Але вже не махрові, бачите, навесні квіти були такі здорові, махрові, а це зараз не махрові. А це взагалі ось манюнькі такі манюнькі.
Хай цвіте. І тут флокса ось. Флокси дуже багато, дуже обожнюю ці квіти. Вони простенькі, непримхливі, довго цвітуть і дуже пахнуть. Сонця такого нема, то хоч гарно показується на камеру, які вони є, тому що коли сонце, то взагалі інший колір. А оці її міняють колір. І ось бамбук. Нічого не видно. Гляньте, яке небо у нас. Доща так і немає, кудись пішов. А у нас нема, гляньте. Ну на камеру взагалі не таке. Отаке яскраве-яскраве це тут. А тут чорне-чорне. Але щось перемигало, перегриміло і все. Кудись пішов дощик радувати далі, ну не нас.